Всім привіт! Хотіла зробити огляд, і я його роблю. Це приз від Fennec_art на марафоні Квітуча галерея. Дякую, Fennec, за чудовий блокнотик. 50 листів аркушів паперу для маркерів щільністю 160 грамів, те що вже. Для маркерів акварельних, знаєте, я перевірила, не дуже підходить, бо водичка робить своє діло і йде хвилями папір, і мені це не дуже до вподоби, тому краще використовувати спиртові маркери, але папір дуже класний, буду його обов'язково використовувати під час малювання. Можна робити класні закладки для книжок, мені дуже подобається. Є також 5 листів чорного паперу. Це те, що я хотіла завжди протестити. Дякую за таку чудову можливість Fennec_art. У мене є гелева ручка, і я вже малюю. Ось така в мене виходить гілочка з листочками. Але знаєте, це не все. У цьому дуже класному блокнотику є ще листочки для нотатків, їх 5 штучок. Розмір, до речі, цього блокнотику 20 на 5 см. Він дуже зручний, дуже зручно з собою брати. Дякую за блокнотик.